Четвер, 2 травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. 19 захисників поховали у братській могилі у Чернівцях. Вручення підозри посадовцям та ремонт доріг серед питань, які обговорили під час прес-конференції Романа Клічука. Де пораненим військовим ставлять імпланти у Чернівцях. Буковина у жалобі. Сьогодні відбулось прощання із двома захисниками. Молодшого сержанта Дмитра Пую в останню дорогу провели у селі Верхні Синівці Чернівецького району. Солдату Юрію Дорошу останню шану віддали у селі Кам'яна Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. Вперше за час незалежності України захисників поховали у братській могилі. 19 військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» загинуло через авіаналіт 11 березня 2022 року на Київщині. З ними попрощались у Чернівцях на Садгірському кладовищі.
Живим коридором на колінах зустріли полеглих бійців їх родичі, друзі, знайомі та небайдужі. Серед загиблих військові з Чернівецької, Хмельницької, Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Полтавської та Донецької областей. Син Сергія Стеця Василь боронив Україну з 2021 року. Отримав поранення, а на початку повномасштабного вторгнення повернувся до лав ЗСУ.
Я йому просив, кажу: синку, в тебе ж пальців нема. Він сам лівша, і на лівій руці в нього пальців не було. Чотири частково пальці обірвало. Я кажу, ти ж не зможеш, тобі треба долічити пальці. Він каже: тато, ти розумієш, я з хлопцями був там, вони в мене як родина. Це наша родина, це моя сім'я, каже. Ти мене пробач, але я йду.
У березні 2022 року військовослужбовець Василь Стець виконував бойові завдання у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у Вишгородському районі на Київщині. Після бомбардування його вважали зниклим безвісти.
Ми надіялися, що все буде добре. Ми чекали, шукали, подавали запити кругом. Але так сталося, що потім були тести ДНК, І по тесту ДНК нам оприділили, що це мій син, наша дитина. Ми це сприйняли так, як має бути. Це просто у нас вже третє поховання. Перше поховання у нас було обще, потім нам ще фрагмент тіла додали, це було друге, а тепер вже третє загальне поховання. Це дуже тяжко і це, морально, фізично це тяжко.
На поховання прийшла і мати загиблого військовослужбовця Дмитра Стрільця. Він також зник після трагедії на Київщині. Тіло її сина не ідентифікували.
Я сьогодні тут на поховання, бо поховання сьогодні фрагментів, які вже неможливо провести експертизу. Ми звертались до експертів з Гааги навіть, і вони нам не змогли вже допомогти. Тому я сьогодні тут, бо, скоріш за все, серед цих рештків може бути і моя дитина. І це буде єдине місто, куди я зможу прийти з квітами.
Упродовж 2 років після авіаудару на Київщині бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вважалися безвісти зниклими. Рештки тіл експерти знаходили і евакуйовували під час обстрілів. 16 воїнів ідентифікували, троє вважаються зниклими безвісти.
За 3 місяці ми об'єднали всі ці матеріали проваджень по Україні. Їх було направлено у Вишгород. І далі ми почали призначати експертизи, щоб більше рідним не віддавали по одній кісточці на захоронення. І нам це вдалося. Після всіх цих експертиз ми також залучали і спеціалістів з Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. У них в лабораторіях є можливість складні випадки, коли фрагменти надто обгорілі, довше з ними попрацювати і ще також встановити ДНК. З цією допомогою ми ідентифікували ще одного хлопчину, який саме ще в Чернівцях проживає.
За ініціативи родичів полеглих воїнів поховали у Чернівцях на Садгірському кладовищі у братській могилі. Поряд посадили дерево. На похованні присутні віддали шану загиблим бійцям, повісивши на нього власноруч розписані писанки. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Вручення підозри посадовцям міської ради, порушення термінів ремонту доріг у Чернівцях та відновлення центрального водогону. Ці та інші питання чернівецький міський голова обговорив під час традиційної щомісячної прес-конференції. Подробиці далі.
У четвер, 2 травня, Нацполіція Чернівецької області оприлюднила інформацію про підозру посадовця міської ради. За даними правоохоронців, керівник та працівник одного з департаментів начебто придбали автомобіль без використання електронної системи закупівель.
Це тендер був. На тендер Не з'явився жодний постачальник і, в принципі, згідно з законодавством, укладена пряма угода. Ми зробили розслідування внутрішнє, ми не бачимо то там порушень, але розголошувати деталі я не маю права. Розраховуємо на неупередженість суду і правоохоронних органів. Я хочу сказати, що це, в принципі, це звична справа. За 3 роки перевіряли нас, напевно, вже всі правоохоронці. Кожен день відбуваються запити. Ми є відкритими до співпраці. Ми боремося теж з недоброчесністю. Ми намагаємося бути найпрозорішою міською владою, так і воно буде і надалі. І сприятиму всьому, якщо, звичайно, на це є об'єктивні якісь речі.
Чернівецька міська рада зарезервувала десятки гектарів земель, які можуть у майбутньому передати військовим. Та поки це не передбачено законодавством.
По землям є заборона по видачі безоплатно для будь-кого, у тому числі військовим. Це рішення було прийнято в Києві, це на початку військових дій. Ми їх зарезервували, але які будуть плани в центральної влади в цій всій історії, ми не можемо знати. Тому, в принципі, на перспективу зарезервували.
Чернівецька міська рада фінансує збиткові комунальні підприємства, зокрема непрацюючий нині аеропорт, водоканал і теплокомуненерго.
Найбільше всього водоканал. У зв'язку з тим, що ціни на воду встановлює не міська влада, встановлює НКРЕ, і це було обіцяно на початку року, що з 1 квітня збільшаться ціни на воду, вони її не підняли. Відповідно, всі водоканали об'єдналися і подалися до суду на НКРЕ, тому що це незаконно. В зв'язку з тим, що попіднімалися, то ціни на електроенергію водоканал не спроможний сам сплачувати.
На аварійних ділянках магістрального трубопроводу вже почалися ремонтні роботи. Нині триває розчищення території. Чернівецький міський голова Роман Клічук прокоментував також ситуацію з ремонтом доріг у місті. У підрядника, який працює на вулиці Руській, є кадрові проблеми.
Якщо ви ще питатимете за Заньковецьку, то це аналогічно планувалося із 1 квітня вже приступити до ремонтних робіт. А в зв'язку з тим, що на субпідряд йде кампанія по заміні мереж, а в них теж попризвалися в армію, хтось виїхав. На жаль, у військовий час вкластися в графіки це буде складно, тому я зразу попереджаю, що складно. От ви бачите на Котляревського по Чернівці газу теж все відбувається довго із-за того, що немає людей.
На запитання про те, чи будуть цьогоріч проходити зйомки фільму про Чернівці за участі українського режисера Ахтема Сеітаблаєва, Роман Клічук відповів так.
Поки що Ахтем зайнятий, він дотичний ще до зйомок одного фільму. Ну і другий він все-таки служить, і оце накладає відпечаток на цей процес, але ця ідея, вона жива, вона буде, шукаємо меценатів, спонсорів. Ну, цей фільм не дешевий, тут, ну, ця ідея жива.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Олександр Окіпняк, Володимир Миронеску. Новини C4.
До 9 років тюрми засудили смотрящого за колонією на Буковині. Прокурори довели, що 30-річний уродженець Дніпропетровщини поширював злочинний вплив в установі відбування покарань, а також організував та брав участь у злочинному зібранні. Його засудили до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Імпланти для військових у Чернівцях роблять операції за новітніми технологіями. Пораненим бійцям встановили імпланти за австралійською системою. Метод остеоінтеграції дозволяє пацієнтам швидше відновлюватися та повертатися до повноцінного життя. Скільки військових отримали імпланти та за чиї кошти їх придбали? Дивіться у наступному сюжеті.
Василь Зіняк родом з Івано-Франківська. До повномасштабного вторгнення працював у приватній охороні. До лав Збройних сил України вступив у лютому 2023 року.
Відправили в Рівне. Ну, типу, проходив там курс того молодого бійця. І вже потім напрямок Ліман, от. Той Кременний ліс. Говориться, ліс чудес зараз. Там 3,5 місяці в тому лісі. Відвоювали, потім нас відвели, типу ротація 3 тижні дали. Все. І вже з 21 вересня нас кинули під Бахмут.
У боях під Бахмутом у грудні минулого року Василь Зіняк отримав поранення, потрапивши під мінометний обстріл, 3 переломи лівої руки та втрата лівої ноги.
Спочатку не було ампутації. Там вже прийняли в Харкові рішення. Стопа роздроблена сильно було, і вони нічого зробити не могли, ні скласти. Вони мудрували, ну, безполезно, сказали. Прийняли типу рішення, що треба ампутацію робити. І тут замість мене в хлопця, в якогось мала бути операція, типу оцей, вставляти цей імплант. Він відмовився. Ну і мені запропонували, я погодився. Трохи хромаю ще, але Але все нормально. Буде.
Операцію з вживлення імпланту у кістку також переніс Станіслав Воєводін з міста Прилуки, що на Чернігівщині. Поранення отримав під Слов'янськом 13 лютого 2023-го. За рік встиг побувати у 7 лікарнях.
Спочатку лікарі питалися спасти ліву ногу, тому що там трохи ноги було, але потім, поки заживала вона, вона так і не зажила до кінця, тобто перелом не зрісся. І плюс я коли став уже на цю ногу, я не змог її пересуватися, було вирішено питання про реампутацію, тобто обрізали трохи вище. А тоді отримали предложення на остеоінтеграцію і приїхали в Чернівці. І тепер у нас є імплант, і потроху зараз по-новому учимося ходити, тому що за рік вже трохи ноги ослабли, мишці ослабли, і трохи важкувато пересуватися. І так сказати, і втрата координації, тому дуже важко.
Станіслав Воєводін чекає на другий протез та планує якнайшвидше повернутися до рідних Прилук, де вдома дружина та двоє дітей. А ось Богдан Андрейчук – буковинець, родом із села Комарівці. Добровольцем пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Поранення отримав у листопаді 2023-го під час артобстрілу під Куп'янськом.
Ми на Херсонщині, потім Бахмут, потім Харків трохи побули там. І нас відвели, розформували дивізіон. Скільки на ротації побув? Ну, 3 місяці побули на ротації і мене назад на схід.
Богдану зробили операцію з видовження стегнової кістки. Далі остеоінтеграція. Першу таку операцію провели у Чернівцях 5 березня під керівництвом одного із відомих у всьому світі ортопедів-травматологів Мунієнт Альмудеріса.
Ми обрали австралійську методику остеоінтеграційного протезування через те, що вона є одноетапною. І вже на наступний день люди починають навантажувати дозовано свою кінцівку. За цей приїзд австралієць виконав Муджад Аль-Мудеріс в Києві, у Вінниці і у нас.
У лікарні планують робити такі операції на постійній основі. Для цього чекають погодження та фінансування від Міністерства охорони здоров'я України. Поки що імпланти закуповують за підтримки благодійного Буковинського фонду протезування. Один імплант коштує 42 тисячі євро. Нині фонд має борг майже 4 мільйони гривень. Задонатити на імпланти для наших захисників можна за реквізитами на екрані. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Третій рік поспіль українці відзначають Великдень в умовах повномасштабного вторгнення. Комендантську годину у Чернівцях не скасовуватимуть. Освячення великодніх кошиків розпочнеться у кафедральному храмі преподобної Параскеви ПЦУ у суботу о 17-й годині. У храмі трьох святителів ПЦУ у неділю у сквері біля університету з 5 до 9 ранку. У кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці розпочнуть освячувати кошики у суботу з 12-ї. Як відзначатимуть Великдень чернівчани та чи планують піти на освячення до церкви?
Да, святкую. А в сім'ї традиції це, можливо, те, що, мабуть, для всіх прийнято. Це в плані четверг, це чистий четверг, це фарбування пасочки і всі так далі, збор кошика. В церкву ми ходимо православну.
Ну, Великдень в моїй родині всі відзначають. Поважаю свято, до церкви я не ходжу, але якщо мої друзі, бо всі ж святкують, приходять, вітають, приносять пасочки, то я підтримую, ну, ніяк не негативно не реагую.
Да, Великдень святкувати буду в колі сім'ї, до церкви не йду, тому що все має бути тут.
Ще в дитинстві колись там з бабушками відвідували церкву, але в дорослому віці вже ні. Відповідно, традиції з випікання кулічей, пасок, там, фарбування яєць якось підтримуються. Але цього року, саме цього року святкувати ми не плануємо.
Цього тижня ми теж збираємо святкувати. Піду в село до своїх батьків, з бабусею, з дідусем всі будемо святкувати разом. Як завжди.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.